Фармадол. Забудь про головний біль.
двісті сорок чотири доби. Під постійною зливою куль і ракет на межі людських можливостей, попри втому та біль, вони утримували Донецький аеропорт. Відійшли лише тоді, коли від летовища нічого не залишилося.
І для багатьох це було, <clears throat> знаєте, таке випробування себе, випробування на міць, на стійкість, на честь.
Душу діло ми положимо за нашу свободу. Усе почалося двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого. Ось ці відомі кадри, на яких співробітник ес бе у, використовуючи власну магнітну карту, пускає бойовиків в адміністративну будівлю Донецького аеропорту. А це ті самі КАМАЗи, які підвезли на летовище першу партію російських спецпризначенців.
Вот такой пейзаж тут уже. КамАЗ подбили еще двадцать шестого мая.
Перший постріл здійснив наш снайпер, і вже за два дні українським захисникам вдалося вибити ворога з летовища. Цілодобово штурмувати аеропорт бойовики так званої Де Ен Ер, кадрові російські військові, спецпризначенці і найманці почали у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Перед підписанням Мінських угод гради, танки, зенітні установки українських воїнів обстрілювали з усіх видів озброєння.
Чого ти такий чорний?
Чого, чого, та сидим тут уже, оборону держимо.
Основні будівлі на летовищі – старий і новий термінали та диспетчерська вежа. До ворога подати рукою.
Вот сейчас перед вами находится башня, она наша. Чуть-чуть правее здание, это пожарная. Охрана находится у террористов.
Безпечні місця були тільки несучі колони, але біля колон не було стін. Тому будь-де, де ти ходив в летовище, там не було безпечних місць, будь-куди прилітали кулі.
Попри це, наші захисники неухильно день за днем тримали удар. Билися як ідеально злагоджений механізм, розповідає Руслан Ярмолюк, журналіст Те Ес Ен і ведучий телеканалу два плюс два, якому вдалося потрапити в Донецький аеропорт наприкінці жовтня.
І наскільки це виглядало дуже комплексно і монолітно, наскільки це все злагоджено відбувалося, кожен знав своє місце.
А я по-другому, кроме как братство, я это назвать не могу.
Їхньою стійкістю захоплювався навіть ворог. Я не знаю, хто там сидить, але це не люди, це кіборги, якось сказав один із бойовиків у розмові, яку вдалося перехопити. Відтоді кіборгами їх називають усі. Більшість із них добровольці різного віку та професій.
Хлопці дуже різні, бо були і бізнесмени, дуже багато було будівельників, були навіть філологи, були айтішники. Також бачили людину, яка приїхала з Америки, так теж українець, який вже там тривалий час проживав, він теж полишив родину, роботу і приїхав в країну захищати свою країну.
Пулеметчик, пулеметчик. Привет. Поганяло в нього е, патріот, тому що він приїхав з Італії, жив там і приїхав сюди воювати за свою рідну Україну.
Попри постійну небезпеку, відсутність сну, тепла та води, вони жартували.
Як вам е, умови прожиття?
Курорт.
Лас...
Екстрім, екс, екстрім курорт.
Лас-Вегас.
І багато мріяли.
Мрії, дуже багато мріяли, вони дуже багато про це говорили. От закінчиться там війна, і я побудую там свій будинок, хтось хотів відкрити свою ферму.
Все вернемся отсюда живые, к семьям.
Зима чотирнадцятого-п'ятнадцятого років стала піком боїв за Донецький аеропорт. Втративши надію взяти неприступну цитадель у чесному бою, ворог підірвав перекриття. Бетон обвалився, ховаючи під собою українських захисників. двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого останні вцілілі захисники вийшли з летовища.
Аеропорт став таким символом незламності. Ми тоді змогли довести, що українці мають волю і мають стержень. Ніякої паніки, ніякої страху, навіть коли були поранені, коли були загиблі хлопці. Навпаки, було більше, знаєте, такої, такої ярості, хотілося помсти за кожного вбитого свого товариша.
За офіційними даними, за вісім місяців оборони загинув сто один службовець, поранені чотириста сорок. Завдяки оборонцям ДАПу, які прийняли основний удар на себе, українська армія змогла закріпитися на стратегічних позиціях поблизу Донецька.
Фактично, це місце, де відбувалася постійна утилізація окупантів. Це місце, яке, на яке вони змушені були кидати свої резерви. Тобто замість того, щоб вони були кинути на, наприклад, на південний напрямок, якихось там спецпризначенців, вони кидали на Донецький аеропорт, і ми їх успішно утилізовували.
Битва за Донецький аеропорт стала символом незламності та мужності наших захисників, а ще цінним досвідом для нашої армії, яка навчилася давати бій навіть в екстремальних умовах.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.